Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Президент України привітав Дональда Трампа в соцмережі X. Володимир Зеленський написав, що чекає можливості особисто це зробити та обговорити шляхи зміцнення стратегічного партнерства між країнами. За словами глави держави, Україна очікує на епоху сильних США під рішучим керівництвом Трампа. А ще розраховує на подальшу потужну двопартійну підтримку України.
Еммануель Макрон також привітав Дональда Трампа. Як пише Ле Фігаро, телефонна розмова тривала двадцять п'ять хвилин. Французький президент сказав, що він готовий разом працювати над спільними питаннями. Зокрема, це війна в Україні, а також на Близькому Сході.
Хто ще привітав Трампа? Серед представників Європи це угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. Він назвав перемогу Трампа найбільшим камбеком за політичну історію США. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала переможця американських виборів працювати разом. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте висловив сподівання, що президентство Трампа стане ключовим фактором для підтримки міцності альянсу.
Трамп та його союзники уважно стежать за тим, хто вийшов на зв'язок та привітав з перемогою. Як повідомляє телеканал Сі Ен Ен, Дональд Трамп дуже цінує лояльність та лестощі. Напередодні виборів він із задоволенням спілкувався з світовими лідерами і у приватних розмовах цікавився, чому декотрі не намагалися зв'язатися з ним.
Декотрі демократи звинуватили Байдена в програші Камали Гарріс. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Мовляв, Байден мав виконати свою передвиборчу обіцянку дві тисячі двадцятого року і стати так званим перехідним президентом. Натомість він вирішив піти на другий термін і відмовився за кілька місяців до виборів. Саме тоді Гарріс не мала іншого вибору, як вести урізану кампанію.
Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, зараз з нами на зв'язку. Наші вітання, пане Сергію.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, сьогодні багато говоримо про вибори у Сполучених Штатах Америки, найближчі дні, я думаю, так само. Що стосується інформаційної безпеки, чи на належному рівні вона була забезпечена під час проведення безпосередньо самого голосування?
Ну, мені важко коментувати з приводу е, організації процесу голосування, тому що в Сполучених Штатах це все дуже специфічно. Більше того, навіть в кожному е, штаті окремо е, відрізняється процедура безпосереднього голосування, тому що Сполучені Штати – це дуже, дуже велика країна і з своїми великою кількістю специфіки, як на рівні країни, організації виборів, так і на рівні кожного штату, і навіть кожного округу.
Це стосується е, безпосередньо інформації спроб, спроб
Нічого, пане Сергію, ді- ді-
Беріть з собою в
інших країн.
діте, дітей, собак, котів ми
кадр.
Триваю, триваю.
вітаємо і в кадрі. Будь ласка, продовжуйте. Не зважайте.
Да, з приводу того, що інші країни намагалися вплинути на процес, на виборчий процес у Сполучених Штатах, то про це є результати розслідувань і американських правоохоронців, і незалежних аналітичних центрів, які це все аналізували, і є певні висновки з цього можна зробити. До речі, з приводу протидії цьому втручанню,
Та, пане Сергію, а тут, до речі... Так, так, продовжуйте.
ну, кажіть питання.
Я, знаєте, що хотіла запитати? З приводу втручання іноземних держав. Є вже нарікання на те, що були помічені втручання з боку блогерів, як американських, так і блогерів, які працювали з території Китаю, а все це коригувалося і направлялося російськими спецслужбами. І такий зв'язок, як потім карати, це ж неможливо, чи можливо?
Ну, дивіться, у вересні місяці Міністерство юстиції С Ш А випустило звіт великий і поділилося результатами розслідування про роботу російських спецслужб і впливу їх на проведення, скажімо так, операцій впливу в різних країнах, зокрема в Сполучених Штатах, і втручання в американські виборчі процеси. Було викрито мережу американських блогерів і одного американського медіа, Tenet Media. Ну, це фактично організ... мережа блогерів, да? Це, це не медіа в класичному розумінні нашому. І які отримали через посередників гроші від росіян. Ось величезні гонорари, і за це вони розплачувалися за ці гонорари вони роботою і просуванням російських меседжів на свої великі, великі аудиторії в Ютубі та інших соціальних мережах. Причому вони працювали в тому числі проти на зрив підтримки, міжнародної підтримки України, підтримки України в американському суспільстві. Ось це їхні були задачі. Ну і втручання у вибори полягало не лише в тому, що росіяни підігрівали там роботу за того чи іншого кандидата інформаційного і таким чином намагалися вплинути на вибір американців, а на те, щоб підірвати довіру до самої процедури виборів, підірвати легітимність виборчого процесу і зробити так, щоб якомога більше громадян Сполучених Штатів цей вибір не сприйняли і вважали його неправильним, вкраденим і так далі. І, до речі, тут можна сказати, що їхня ставка не зіграла, тому що кандидат Трамп зараз отримав впевнену перемогу, тобто це не, мовно кажучи, виборщики поділилися не п'ятдесят на п'ятдесят, да? А у Трампа значно більше виборщиків і, відповідно, кандидат від демократів камала Харрис чи інші прибічники демократичної партії не збираються ставити під сумнів результат голосування і його легітимність.
А, пане Сергію, ось з приводу, повертаючись до інформації телеканала сі ен ен про те, що Дональд Трамп дуже цінує лояльність та ем, лестощі, і знов-таки, коли ми говоримо про певні маніпуляції, скажіть, будь ласка, ось це, цей розріз, ця властивість особистості Дональда Трампа, наскільки може вплинути на російські наративи, на російську пропаганду?
А я так сижу на сонечку, думаю, ну позвонять же. Чого ви не дзвонили? Що, ідемо гуляти? А я тебе там чекаю.
І наскільки вона, ось ця змінена пропаганда може впливати конкретно на Дональда Трампа?
Підемо так без нічого, да? Перчатка не знаю я. Нема перчатки, загубила.
Пане Сергію?
Ми втратили зв'язок. Нагадаємо глядачам, з нами був Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Насправді інформаційна безпека, вона є невід'ємною складової безпеки як такої, тому що ми добре пам'ятаємо попередні вибори в США, коли росіяни так само намагалися втрутитися до виборів, робили вони це у різний спосіб. І ці вибори не стали винятковими, просто змінилася стратегія і підходи. Я до безпеки, що я хочу додати, готуючись до ефіру, знайшла дуже цікаву інформацію про те, що Мексика стала за останній період таким плацдармом для Росії, де вона зараз поширила кількість своїх представників, збільшила кількість працівників в посольстві.
Угу.
Цього не було давно. Це було ще за часів війни, і зараз кількість робітників, які працюють на території посольства, вона збільшилася в кілька, в кілька разів. Я пропоную зараз знову ж таки повернутися до інформаційної безпеки, і це питання адресуємо Сергію Жукову.
А вже ж, а вже ж, будь ласка.
Пане Сергію, раді вас чути знову. Хотіла про що поговорити. Буквально поки ви не були з нами на зв'язку, ми з Костею говорили про вплив інформаційної складової на безпеку як такої в країни. І згадала я Мексику не дарма, тому що Мексика, за різними даними, знову ж таки, спецслужб Сполучених Штатів Америки, це країна, де Росія веде інтенсивну розвідувальну роботу щодо діяльності США. Збільшила там кількість працівників в посольстві, відповідно, інформацію вивідує. Наскільки зараз Росія інформаційно активна, не тільки на території Мексики?
Росія дуже інформаційно активна на території Південної та Центральної Америки, тому що хочу нагадати, що всі російські іномовлення російське, да, Russia Today, Спутник і так далі, вони заблоковані, вони під санкціями на території Євросоюзу, Сполучених Штатах.
в Україні, звичайно ж. От. Але що стосується країн Південної і Центральної Америки, країн Африки, країн Арабського Сходу, країн Південно-Східної Азії, там вони працювали, як і працюють. І, звичайно, що російська присутність в інфопросторі Мексики, вона значно суттєвіша, більша, і їм там легше працювати, ніж в тих же Сполучених Штатах. І тому, звичайно, що вони намагаються впливати е, дуже сильно на цей інформаційний простір і е, підривати, зокрема, також вони там в Південній і Центральній Америці працюють над тим, щоб підривати е, стосунки, взаємини цих країн зі Сполученими Штатами, да, і е, налаштовувати громадян цих країн проти Сполучених Штатів. Це те, що об'єктивно вони роблять, це те, з чим вони об'єктивно працюють.
Пане Сергію, менше двох хвилин в нас є. Я майже повторю своє питання, яке я вам вже ставив. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, використовуючи особливості, скажімо так, особи Дональда Трампа, чи буде російська пропаганда працювати над тим, щоб впливати, я не знаю, через блогерів, соцмережі на нього особисто? З урахуванням ось того, про що казав телеканал Сі Ен Ен, що він там цінує лояльність, любить лестощі і тощо.
Ну, телеканал Сі Ен Ен не має симпатії до Трампа, це очевидно, вся редакція його, вони можуть говорити дуже багато чого. А росіяни, звичайно, можуть і будуть, і завжди вони це роблять, і завжди використовують особливості тих чи інших політиків для того, щоб впливати на ухвалення ними тих чи інших рішень. В чому робиться це не завжди напряму через спробу впливу на політику, а через спробу впливу на настрої, суспільні настрої в тих країнах, де ці політики перебувають при владі, чи беруть участь у політичному процесі, у виборчому процесі і так далі. Сьогодні я хочу сказати, звернути увагу наших глядачів, в першу чергу, да, що якщо ми подивимося на цю виборчу кампанію і на втручання росіян в виборчий процес, їхня головна задача була підірвати довіру американського суспільства до виборів як процедури, і підірвати довіру до результатів виборів, і налаштувати громадян С Ш А один проти одного.
Угу.
Це їхня головна, головна задача, і вони над цим активно працюють.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо вам, Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. І дякуємо нашим глядачам, які були.